Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Доброго ранку! Дітки, подивіться на зображення і скажіть, хто це, кого ви бачите? Так, це кінь, корова, коза, вівця, порося, кролик, песик і котик. Як можна назвати їх одним словом? Так, це тварини. А чи знаєте ви, які це тварини, дикі чи свійські? Так, це свійські або домашні. А чому їх так називають? Тому що за ними доглядає і годує людина. Сьогодні ми поговоримо і вивчимо вірш, а про кого відгадайте загадку. Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте мому здорові і подякуйте корові. Дітки, зараз я пропоную зробити розповідь-опис про свійську тварину за допомогою таблиці. Будьте уважні, слідкуйте за пальчиком, який буде з'являтися і показувати малюнки. Я вам промовлю запитання, а дорослі вам прочитають це питання. Хто це? Тобто ви називаєте тваринку, яку описуєте. Ставимо пальчик на наступний прямокутник, де зображені місця, де живе тваринка. Ви називаєте місце, де людина тримає свійську тварину, наприклад, хлів, крольчатник. Далі необхідно описати, які особливі частини тіла має тварина. Це можуть бути довгі вуха або роги, ратиці, тобто копита, якого розміру і форми хвіст. Наступне питання – чим вкрите тіло тварини? Це може бути хутро різного розміру і кольору.
Тепер ми маємо сказати, яка наша тварина за розміром – велика, середня чи маленька. Далі ми повинні сказати, як називають дитинчат. На наступному прямокутнику зображена їжа – овочі, трава, м'ясо, риба. До нього є запитання, чим харчується. Тобто вам необхідно назвати, чим харчується тварина, про яку ви розповідаєте. В останньому прямокутничку є запитання, яку користь приносить людині. Тут можна розповісти, що вона дає людям – молоко, вовну чи м'ясо. Дітки, давайте разом опишемо корову. Це корова. Вона живе біля людей у хліву. У неї є два роги, довгий хвіст, схожий на мотузку з кіточкою, довгі ноги з роздвоєними копитами. Її тіло вкрите хутром. Вона рябенька, тобто біла з темними плямами. Корова велика. Дитинчат називають телятами. Корова їсть траву, сіно, овочі. Людям вона дає молоко, шкіру та м'ясо. Ось так ми описали нашу тварину. Таким чином ви можете описати і іншу свійську тварину. Малята, тепер пропоную прослухати і вивчити вірш Марії Познанської «Корова». Ти, корівонько, чому все говориш му та му? Певне, їсти хочеш лиско? На лужок піди, він близько. Та гляди, не забувай, молочка корівко дай. Дітки, як називається вірш? Вірш називається «Корова». Хто автор вірша? Автор вірша Марія Познанська. Про кого говориться у вірші? Про корову Лиску. Що вона говорила? Говорила му та му. Ось цим значком ми позначаємо, що корова говорила. Чому вона так казала? Хотіла їсти. Цей значок позначає, що корівка хоче їсти. Куди порадили їй піти? На лужок. Квадратик з кружечком вгорі позначає «на», а людина йде означає йти.
Де знаходився лужок? Близько. Цей значок позначає, що лужок близько. Про що нагадали корівці? Подивіться, людина дивиться у дзеркало, тобто гляди. А друга людина показує пальчиком не забувай. Та гляди, не забувай, нагадали корівці. Молочка, корівка, дай. Дітки, подивіться, корівка і ручка поруч означає дати. А тепер, малята, давайте вивчимо вірш за допомогою малюнків підказок. Ти, корівонька, чому? Все говориш му та му. Певне, їсти хочеш лиско. На лужок піди, він близько. Та гляди, не забувай, молочка, корівко, дай. Зараз я ще раз прочитаю вірш, а ви повторюйте за мною. Марія Познанська, «Корова». Ти, корівонько, чому? Все говориш му та му. Певне, їсти хочеш лиско. На лужок піди, він близько. Та гляди, не забувай, молочка, корівко, дай. Сподіваюсь, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали чудовий вірш про корову, а ще навчилися складати розповідь про свійську тварину. Чекаю на ваші відео. До нових зустрічей, малята. До побачення!